Я себе не відчуваю там ні улюбленицею мільйонів, ні зіркою.
Хоча підірвала усі соцмережі Катерина Заботкіна, виконавиця пісень жестовою мовою, яка полюбилася мільйонам українців після національного добору на Євробачення.
Це було неймовірно, навіть деколи цікавіше було дивитись на неї, ніж на шоу.
Де голосувати за перекладачку?
Така крута енергетика, просто зірка Євробачення.
Така популярність для дівчини виявилася несподіванкою. Мета у Катерини була геть іншою.
Перше, зробити українську музику для людей з порушеннями слуху більш доступною, тому що зараз вона настільки різноманітна, вона настільки на будь-який смак. Ну і друга мета – це, звісно, популяризація жестової мови. І, як я вважаю, ця мета була досягнута.
Відбиватися від фанатів довелося навіть батькам Катерини.
Моїй мамі там десь навіть в коментарях написала, вона виклала пост, що ось це моя донька, і в коментарях почали писати, а докажіть, що це ваша донька, я теж можу сказати, що це моя донька.
Катерина самоучка вже 4 роки виконує пісні жестовою мовою на шоу та концертах. До нацвідбору готувалася разом із фахівцями з перекладу жестової мови. Підготовка була складною і тривалою, щоденні репетиції та ще й робота.
Зранку прокидаєшся о 6, там 2 години я щось репетирувала, їду по дорозі в метро, по буквам показую там якісь складні слова, репетирую, люди теж так <laughs> дивилися. Ввечері теж буквально поки не засинаєш. Коли ти вже виконуєш пісню в прямому ефірі жестовою мовою, в тебе є там долі секунди, щоб зорієнтуватися і це показувати. А так, звісно, перед самим Євробаченням кожна пісня переслуховувалась сотні тисяч разів.
Але захоплюються виконанням Катерини люди, які чули пісні в оригіналі. А от серед тих, хто має порушення слуху, були й такі, хто не зрозумів.
Я сама глуха, не розумію її жестової мови.
Я в шоці, вибачте, нічого не розумію її жестової мови.
Я, як слабочуюча людина, не розумію її зовсім, якщо не слухати разом з музикою.
В Українському товаристві глухих вважають, що пісні, перекладені жестовою мовою на Євробаченні, виконані на аматорському рівні.
Так, це було шоу, яке дуже сподобалося аудиторії людей, які чують, але це не зайшло людям, які мають знижений слух або зовсім не чують і користуються жестовою мовою, тому що це насправді не був професійний переклад, який міг бути, якби його здійснювали досвідчені перекладачі жестовою мовою.
Катерина пояснює, виконання жестовою мовою – це показати зміст пісні.
Не передати кальковано кожне слово в слово, адже буває так, що тексти пісень не, ну, там слова деякі використовуються для пишності, для рими. Вони не завжди відображають саме сенс того, що хотів сказати автор пісні англійською мовою.
Тобто це взагалі був подвійний переклад. Я перекладала пісню з англійської українською мовою і потім українською жестовою мовою. Звісно, сенс і переклад він міг відрізнятися. Я навіть коли проспівувала деякі англомовні пісні, я проговорювала спеціально українською мовою, щоб був краще доступний цей сенс.
Катерина визнає критику на свою адресу та каже, що далі буде працювати над своїм виконанням.
Спілкувалася з нечуючими людьми, з перекладачами, які казали, що, звісно, ще є куди рости.
В Україні під час добору на Євробачення перекладу жестовою мовою раніше не було, тому це перший крок до доступності музичного контенту людям із порушеннями слуху. Каріна Шевченко, Олексій Іванченков, 5 канал.
Відстежимо далі події цього вівторка. Все, що дізнаємось, розкажемо вже у випуску о 21-й. Ну а зовсім скоро побачимося у продовженні марафону «Незламна країна».
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Продовжує свою роботу марафон «Незламна країна» в етері 5-го, 713-та доба повномасштабного російського вторгнення нашої оборони. Відстежуємо і аналізуємо ключові її події. До нас долучається Андрій Риженко, капітан першого рангу ВМС запасу, заступник начальника штабу військово-морських сил у 2014-2020 роках. Мої вітання, пане Андрію.
Добрий вечір.
Почнемо із операції «Цитадель», про яку стало відомо сьогодні. Сили спеціальних операцій повідомили про те, що підірвали важливі об'єкти росіян біля узбережжя Криму у Чорному морі. Зокрема, знищили радіолокаційну станцію росіян, а також обладнання, яке допомагало ворогу спрямовувати шахеди. Дати цієї операції не вказують, але вказують, як це було. Тобто ми бачимо от буквально відео, як працювали наші сили спеціальних операцій. Що відомо вам про цю операцію? Детальніше можете розказати про те, наскільки сильно ми обмежили можливості ворога у Чорному морі?
Ну, після того, як в 2014 році Росія захопила Крим, то ми пам'ятаємо, що якраз об'єкти Чорноморнафтогазу, от ці платформи, от одну з яких ми зараз бачимо у вас на відео, а також були захоплені.
І окрім чисто, скажімо, чисто потреби енергетичної, тобто качати газ для забезпечення півострову, на ці платформи почали встановлюватися станції різного характеру. Це станції повітряного виявлення, значить, так звана станція Нева, от їх багато знімали, в тому числі і от на тих станціях, на які висаджувався наш спецназ півроку тому. Це станції для виявлення надводних цілей, тобто всіх кораблів, суден, які слідують в наші порти. От, і це росіяни регулярно робили. По-друге, там стояли станції для керування польотами вертольотів, тому що на кожній такій платформі, як правило, є можливість для посадки вертольота. От. Ну і в подальшому, я так розумію, що вони були пристосовані для керування польотами от тих шахедів, які фактично кожну ніч налітають на південну частину нашої країни. Крім того, от якраз оскільки от ці от платформи стоять на глибині невеликої, там до 50 метрів, 40-50 метрів, там росіяни поставили такий серйозний протидиверсійний бар'єр підводний. Тобто вони, ну, в принципі, побоюються того, що ми будемо застосовувати наші морські сили спеціального призначення, які знаходяться в південній часті, значить, на нашого узбережжя, от, біля Очакова. І от вони їх побоюються і, в общем-то, спеціально поставили ну, датчики на морському дні для того, щоб фіксувати якісь там рухи, як, возможно, одиноких плавців бойових, так, можливо, якихось носіїв. От. І що саме цікаве, що все це було під'єднано до їх єдиної системи збору інформації, яка називається «Гармонія». Вони таку систему робили останні 10 років, і ну, штаб знаходиться на острові Нова Земля, і фактично вони бачать обстановку по всім, ну, морям, океанам їх інтересів, в тому числі і Чорного моря. От той кусочок, що стосується якраз північно-західної частини Чорного моря, він формувався на підставі даних, які брались от цих от об'єктів Чорноморнафтогазу. По одному з таких об'єктів, ну от сьогодні ми побачили відео, значить, як наші сили спеціального призначення робили цю операцію по зачистці, по знищенню цього обладнання.
Велика честь їм, якщо всі ті захисні споруди або захисні системи, які росіяни там понавстановлювали, їм вдалося пройти і таким чином послабити росіян у їхньому моніторингу. Ще одна вдала історія відбулася для України у Чорному морі, а саме ліквідація російського ракетного катера «Івановець». І от сьогодні проаналізували ураження цього корабля в британській розвідці. Якщо я правильно розумію з висновків британських розвідників, то це був не просто ракетний катер, а, власне, такий собі командний пункт, якийсь такий морський аналог отого літака, дуже добре нам знайомого дальнього локаційного стеження А-50, який теж був знищений над Азовським морем. Чи правильно я розумію, наскільки оцей «Івановець» болісна втрата для росіян?
Ні, ну я не думаю, що у нього такі спроможності по збору, аналізу і передачі інформації, як би у літака А-50. Але ну, цей катер, незважаючи на свій солідний вік, а йому порядка 40 років, уже для корабля це багато, це вдвічі більше, ніж він може, скажімо, нормально служити, він виконував дуже важливе завдання – це блокування північно-західної частини Чорного моря. Я хочу нагадати, що в липні 23-го року Росія вийшла у цієї зернової угоди, яка діяла за рік до того. І вони оголосили, що всі судна, які будуть проходити через північно-західну частину Чорного моря, через відкрите море до портів України, будуть вважатися такими, що підтримують Україну, значить, там, ведення бойових дій проти Росії.